Закриваємо. Ой. Отут є предохранитель. Нажимаємо. І потім громко-громко кажете: "Смерть ворогам", а потім стріляємо. Прошу.
Потримати в руках рушницю, хоча і з навчальними кульками, та навчитися нею користуватися, побачити справжні козацькі традиції, помірятися силами в армреслінгу та перетягуванню канату, та загалом гарно провести час. Таку можливість мали сьогодні мешканці Кривого Рогу на благодійній акції. Організувала її громадська організація «Тернівська єдність» з нагоди Дня захисників та захисниць, 80-річчя УПА, Покрови, а також Дня козацтва. Більшості відвідувачів розваги прийшлися до вподоби.
Я стріляла до цього на полігоні. Мені дуже подобалось це, та я хочу цим займатися. Я не все знаю оружие. Цю рушницю я ще не пробувала. І я спробувала, мені дуже зайшло. Нічого складного було тільки коли я повертала. Щоб вставити пулю, це було складно. А так, сили трохи мало.
Відвідувачі могли поспостерігати і відродження козацьких традицій, виступ із справжньою шаблею. 18-річна Люба на позивний «Стріла», попри свій юний вік, впевнена користувачка такої зброї. Пристрасть до шаблі в неї зародилася після поїздки на Хортицю. Каже, тоді просто закохалася в козацтво. Тож в майбутньому хоче стати тренером та навчати цієї майстерності дітлахів. Адже добре пам'ятає, як доводилося опановувати всі знання самостійно.
Частина з інтернету, частина люди допомагали. Ну, найперші вправи на Хортиці показали, я там з козаками дружу. Не стільки важко, просто треба це зрозуміти. Ну як, будь-яка справа, і починаєш, вона здається важко. Там, а трошки починаєш це вникати і ну, що, вже не так важко, вже там потрошку, потрошку, і воно і саме якось іде. Я планую цим продовжити своє життя.
Із сцени запалював місцевий бенд «Тризубці», який виконував і авторські пісні, і вже відомі українцям хіти, але у власній музичній обробці.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо.
А поки тривали розваги, весь цей час готувався і справжній козацький куліш, яким нагодували присутніх. До його створення долучалися всі бажаючі. Пані Тетяна просто прийшла пограти в настільний теніс та подивитися, що ще тут цікавого, але не щулася, як руки самі потягнулися до приготування цієї страви. Жінка зізнається, раніше вже готувала куліш і нічого складного в цьому немає.
Треба багато сала, моркви, цибулі, пшона, і буде смачно. Чисто на інтуїції. У кожного ж свій смак, але якщо покладеш У страву багато моркви і цибулі, вона завжди не буде зайвою, та ще й сала. Буде смачно. Якими думками? Самими кращими, щоб наші війська наконець-то прийшли до побєди. От і все.
Подібні заходи громадська організація «Тернівська єдність» влаштовує час від часу, адже такі події допомагають хоч трохи відволіктися та перезавантажитися. Запрошують на них і криворіжців, і переселенців, і наших захисників.
Такий захід, що для хлопців, тут є і військові. Ми цим стараємось підняти їхній дух, для якого вони допомагають нам. Вони зараз там, ми тут, то хочемо їх підтримати.
Благодійні акції також допомагають і зібрати кошти на потреби наших воїнів, адже громадська організація постійно опікується військовими та закриває їхні потреби. Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.